Марія Муравська два роки працює водійкою тролейбуса. Перед цим, розповіла, була перукаркою, але міркувала про зміну професії.
Так собі думаю, зараз під'їде третій тролейбус, якщо там буде жінка, <laughs> значить, це мені, мабуть, якийсь знак. І під'їжджає третій тролейбус, і там сидить за кермом жінка.
Марія мати трьох синів – шістнадцяти, чотирнадцяти і восьми років.
Коли на другу зміну ходжу, зранку дітей везу в школу. Коли перша зміна, після обіду намагаюся з ними проводити більше часу.
Старший син Марії Андрій говорить, з братами підтримали рішення матері.
В принципі, сім'я вся позитивно поставилась, почала до цього підстраюватись, того що, ну, якщо є робота, треба якось підстраюватися по-іншому, ніяк тут не допоможе, всім треба підтримку давати.
Жінки становлять третину всіх водіїв комунального підприємства «Електротранс», розповідає його директор Сергій Бобух. Каже, це майже втричі більше, ніж до повномасштабного, але менше, ніж потребує підприємство.
тридцять вісім наших працівників боронять нашу неньку Україну. На жаль, чотири маємо героя загиблими, тому все-таки акцент робимо на жінках.
Навчають на водійок тролейбуса за рахунок підприємства, розповідає директор.
Планується залучити саме дванадцять водіїв і в грудні місяці розпочати навчання. Термін навчання три з половиною місяці триває навчання в нас теорія. Далі ми складаємо іспит теоретичний в МРЕО і далі два місяці, в залежності від того, хто має які компетентності, навчаємось, їздимо.
Пані Ніна каже, часто їздить тролейбусами.
Мені кажеться, немає ніякої різниці, хто водій. Якщо він хороший спеціаліст своєї професії, то яка різниця, чоловік за рулем чи жінка?
В електротрансі працює сто сорок два водії, розповідає Сергій Бобух. Ще тридцятьох шукають.
Нам цю нішу в тридцять водіїв, а то й більше, потрібно заповнити. Але ми розуміємо, що бойові дії тривають, на захист маємо йти і, можливо, ще й далі будуть призиватись водії.
Зарплата водія тролейбуса, каже Сергій Бобух, коливається від двадцяти до сорока тисяч гривень. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.